У нас такі прогулянкові коляски, які дуже зручно перевозити в складеному вигляді. Вони дуже легко складаються і розкладаються, ці коляски. Значить, дуже велике тут місце для дитини. Вона підійде і на зиму, і на осінь, що на вдівану дитину можна посадити насправді багато місця. П'ятиточковий ремінь безпеки, такий бампер в вигляді руля, який легко знімається і чиститься. Він такий прорезиновий, якщо видно. Ножки, підножки. Тут йде шкірозамінник, який легко чистити, вони легко опускаються і піднімаються. Дуже гарні тут такі колеса. Вони, хочу показати, вони такі ніби прозорі, вони не маленькі. Корзина, тут така функціональна корзина, яка відстібається для того, щоб збільшити місце для покупок. Ось так вона відстібається. Далі капюшон. Вони є просто ідентичні, ці коляски. Ось така для дівчинки і ось така для хлопчика. Вони одинакові, тільки в різних кольорах. Значить, капюшон, вона така тканина дуже цупка, вона водовідштовхуюча. Капюшон тут розкладається, робиться більшим. Є віконечко для мами. Ось така м'яка ручка, дуже зручна і м'яка ручка. Ось такі гарні вони, дуже гарний стильний дизайн в них і велике, ну, от велике місце для дитини.